У вивченні мов існує такий цікавий ефект, як казус розмовної мови. Він говорить про те, що вивчати слова стає набагато складніше, як тільки ти досягаєш розмовної мови. Я поясню. Наприклад, коли ми починаємо вивчати мову з нуля, то ми вчимо всі слова базові, які нам реально треба. Тобто виделка, гроші, товариш, машина. Ми їх постійно практикуємо. Потім, як тільки ми досягаємо розмовної мови, і як тільки вже іноземці перестають в нас плюватися, коли ми з ними говоримо, вже навіть трошечки роблять нам компліменти, ми можемо подивитися якийсь відосик, то мозок розуміє: стривай, навіщо мені далі вчитися, якщо і так все нормально? Не буду я більше вчити слова, каже мозок. І це називається казус розмовної мови. На цьому етапі завжди трошки складніше вивчати слова, і для цього треба розуміти, які техніки існують для вивчення слів, щоб вам в цьому допомогти.